Вітаю! Сьогодні запікаю фаршировані CONCHIGLIONI. Цибулю та часник мілко нарізати та обсмажити на сковорідці до прозорого кольору. Додати фарш та протушити до готовності м'яса. Після чого додати томатну пасту, все гарно перемішати і протушити кілька хвилин. Сирі CONCHIGLIONI щедро начинити та скласти у форму для запікання. Залити макарони соусом бешамель, покроковий рецепт приготування якого розміщений у мене на каналі. Зверху засипати тертим сиром. Запікати за температури сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше смачних відео.